Привіт, мої любі дволапі друзі! Це я, Буся, кішка з каналу Котячими вустами. Сьогодні каналу виповнюється два рочки. Я просто не можу приховати своє щастя, дивлячись, як зростає наша величезна тепла родина. Моє серденько наповнюється муркотінням від вашої неймовірної підтримки та безмежної любові до мене та моїх котячих пригод. За ці два роки завдяки вам я досягла таких неймовірних вершин, про які раніше могла лише мріяти, дрімаючи на теплому підвіконні. Уявіть собі, мої відосики переглянули понад шість мільйонів разів. Це просто божевільна цифра. Кожен ваш перегляд, кожен лайк і кожен коментар – це немов смачна мишка, яка надихає мене на нові витівки. Я бачу, як ви усміхаєтесь, дивлячись на мене, і це дарує мені справжнє котяче щастя. А ще наша сім'я зросла до дев'ятнадцяти тисяч підписників. Це ж ціле котяче царство. Кожен із вас – моя улюблена людина, частинка цієї великої і пухнастої спільноти. Я дуже ціную кожного, хто приєднався до мене, щоб розділити радість мого життя. Ваша відданість – це найкраща порція корміку для мене, найм'якша подушечка і найтепліші обіймашки. Ще раз дякую кожному з вас за те, що ви зі мною. Не забувайте муркотіти, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відосики. І, звичайно ж, ділитися моїми пригодами з усіма своїми друзями. Разом ми можемо зробити світ ще трішки більш пухнастим, грайливим і, звичайно ж, наповненим любов'ю. З муркотінням і безмежною вдячністю ваша улюблена кицюня з каналу Котячими вустами.